Для того, щоб підтримувати активність в команді, треба чітко розуміти, про що говорити, з ким говорити і як часто говорити. Ну, звісно річ, коли починається каталог, в першу чергу ми маємо зібрати своїх лідерів, своїх партнерів, обговорити з ними всі найважливіші моменти, які є в компанії. Це, наприклад, поїздки там за кордон або локально, це, наприклад, премії за рівні, тобто все по маркетингу для того, щоб люди розуміли, які прийшли сюди на бізнес, що у нас не лише можна придбати якийсь продукт, а й все ж таки дуже-дуже добре заробляти. Відповідно, ми їх збираємо, ще обговорюємо додаткові якісь там акції, розпродажі і плануємо, хто що кому буде дзвонити, писати, чи, можливо, з ким зустрінеться, що цим людям говорити, ось, і як їх мотивувати на замовлення. Ми скачуємо інформаційний лист, виділяємо собі, хто у нас партнери, хто у нас учасники, але у них є ціль перейти в партнери, тобто заробляти гроші на майбутнє. Ну і зараз вони починаються рекрутувати, включаються в роботу, а також то просто клієнт. Якщо це просто клієнт, то відповідно цій людині можна подзвонити там або ж, ну, поговорити, розповісти про всі самі найкращі акції, які є зараз діють, і, наприклад, розказати про акцію активності, яка є. Відповідно, взагалі про акцію активності необхідно інформувати мінімум два рази за каталог. Це на початку каталогу всіх абсолютно проінформувати, що є акція активності, треба зробити все зараз, а от стільки-то на наступний каталог, і ви отримаєте такий продукт по бонусній ціні. І в кінці каталогу, тобто коли вже ось там післязавтра закриття, то треба також проінформувати людей, тому що люди забувають, якщо це звичайні клієнти. Якщо це партнер, він відповідно автоматично зробить ці 50 балів, тому що йому треба мінімум 75 балів робити, щоб отримати гроші. Ось, якщо це там просто ж клієнти, також кожен каталог, кожен тиждень на початку тижня ми інформуємо про нові розпродажі, тому що людина може десь там каталог щось листала, не листала, їй треба, не треба, але коли пишемо їй знову ж таки, що ось вам посилання на каталог діючий, і ще у нас є додатковий розпродаж тижня, людину може це зацікавити. Тому на початку тижня постійно інформуємо про якийсь новий розпродаж. Інформувати можна або подзвонити, або ж, як зараз більшість любить, це або на Viber, або електронна пошта, або Telegram. Тобто це особисто кожній людині скинути. Відповідно, кожен партнер пише своїм тим клієнтам. І відповідно тому, хто вище, там директор, йому вже простіше, не треба величезне таке коло всіх охвачувати і розповідати. Певна річ, дуже класно качати людей на продукт, ну, підтримувати активність саме серед учасників. Це показуючи продукти на собі на протязі всього каталогу, тобто кожен день показувати, чим ми користуємось, там, наприклад, як ми п'ємо вітаміни, як ми п'ємо wellness коктейлі. А якщо у нас є проблема там з зайвою вагою, ми хочемо схуднути, звісно річ, треба чуть не кожен день показувати там наші коктейлі, того, щоб людям воно капало, відкладалося і, відповідно, вони замовляли.
Для цього перед цим, звичайна річ, коли в нас з'являється якийсь клієнт, людина хоче щось замовити, ми обов'язково їй даємо посилання на свої основні сторіночки там або ж в Інстаграмі, або у Фейсбуці, там, або в Тіктоці, для того, щоб людина підписалась і на майбутнє просто їй автоматично підтягувала мене і показувала, що ж я там показую. Тобто ми можемо качати wellness, ми можемо качати Novage, там інше просто відео закидати про догляд за обличчям, як ми робимо якийсь макіяж, це навіть може бути просто показати там губну помаду, можна показати кісточку і від туші, нафарбувати туші, тональну основу, яка вона яка в неї консистенція, плотність, тобто, ну, все це треба показувати. Коли ми це загружаємо в рілси, воно, відповідно, людям там показує. Тому що, ну, для кожної людини нової каталог — це як енциклопедія. Відкрив, полистав, подивився, ні, дорого, закрив все. Але коли вони бачать ефект на нас, як на лідерах, саме у себе в сторісах або в рілсах, вони, відповідно, більше мотивуються зробити замовлення. І коли вони бачать, що ми там їм щось приват написали, вони ще можуть додатково в нас щось перепитати, а що оце, як їм користуватися, як краще замовити. Тобто це стосовно активності пропрацювання саме клієнтів. Якщо це людина, саме там учасник, який намагається також шукати інших учасників, щоб заробити, то, відповідно, ми маємо ще й надати інформацію, додатково зідзвонитися вже з цією людиною для того, щоб все ж таки проінформувати, де шукати їй клієнтів, як саме їх виявляти. Тобто таким чином, надаючи таку інформацію своїм же учасникам, які хочуть заробити гроші, ми їм ще розповідаємо, як правильно працювати просто з клієнтами. Далі це партнери. З партнерами, звісно річ, треба підтримувати тісний такий зв'язок, нагадувати, що скільки треба балів, щоб мати дохід, що треба робити, щоб по рекрутинговій акції заробити подарунок, нагадувати про те, щоб ця людина також проінформувала всіх-всіх-всіх знайомих своїх, ну не знайомих, а саме своїх же клієнтів, усіх учасників про те, що в нас є дуже класна акція активності. Треба нагадувати про премії, які можна заробити з там рівня 12% менеджерам. Також треба нагадувати про директорські премії, треба нагадувати про поїздку в Буковель, про те, що ще будуть надалі і поїздки за кордон. То про процес треба обговорювати саме з партнерами, тому що те, що цікаво партнерам, якщо я це почну грузити своїм клієнтам, їм буде не цікаво, вони просто, ну, скажуть: "Люда, стоп, все, відстань, мені просто потрібен продукт". Тому, певна річ, з партнерами краще всього спілкуватися хоча б там раз на тиждень, там жива зустріч або ж там планерка в Зумі, щоб бачити один одного, дізнатися, хто що робить. А далі з учасниками треба там з дзвінками більше спілкуватися, що ти, як ти, як справи, що ти робиш. Якщо ж це клієнти, то їм проще там простіше <laughs> скинути якусь інформацію в Viber, Telegram, скинути посилання на свою офіційну сторіночку, щоб вони заходили, дивилися і відповідно мотивувалися щось зробити, щось замовити. Певна річ, треба протягувати руку допомоги, казати, що ось, якщо у тебе щось там не виходить замовити, то ти Проси мене, я зайду на твою сторіночку, я тобі допоможу, там, чи пароль відновити, чи оформити замовлення. Тобто також люди дуже часто, ну, радіють, коли ми їм протягуємо руку допомоги. Що ще буде об'єднувати абсолютно всіх і буде впливати на активність, це wellness-марафони, це маска-марафони, це, там, наприклад, там сам собі <laughs> косметолог, або, наприклад, якісь там б'юті-марафони в плані там, як зробити собі макіяж, там, сам собі візажист. Ось, відповідно, ще також на оцих майстер-класах їх там робити курсами, там, наприклад, 2, 3, там, 2, ну, 2, 3, 4 уроки, тобто дивлячись там по ситуації. І ще на цих курсах робити якісь там розіграші. Наприклад, якщо ви замовите там три продукти Novage або там три продукти Optimals, то будете приймати участь у розіграші таких там продуктів. Ну і відповідно, якщо це там навчання по декоративці, то розігруємо якісь там продукти з декоративки. Якщо це навчання по догляду за обличчям, то розігруємо там якісь продукти по догляду за обличчям. Тому як висновок, все починається з того, що на початку каталогу скачуємо інформаційний лист, виділяємо собі партнерів, просто учасників, які хочуть заробити, і клієнтів звичайних, ну, теж учасники, вони зареєструються. Далі збираємо групкою партнерів, все з ними обговорюємо. Потім кожен тиждень інформуємо як учасників, які прийшли працювати, і учасників, які просто на продукт прийшли. Ми їх інформуємо про акції, там, розпродажі тижня, про акції активності, тобто максимально про продукт. Певна річ, ще нагадуємо десь там про те, що в компанії можна працювати, можна заробляти гроші, щоб їм це було цікаво. Ну, а з партнерами ми вже працюємо саме так серйозно на бізнес, на прорахунки, які доходи ти можеш мати, які премії ти можеш мати. Тобто, ну, ось таким чином підтримуємо активність в нашій команді.